Ультракомпактне і сучасне рішення для нагріву води – це SmartTap від Zanussi. Проточний водонагрівач, який в лічені секунди нагріє воду. Легко і швидко встановлюється прямо на раковину або будь-яку тверду горизонтальну поверхню. Вам не знадобляться додаткові інструменти для установки. У комплекті з приладом йде шнур електроживлення, так що водонагрівач можна підключити і відразу почати користуватися. Більш того, для вашого комфорту прилад оснащений шлангом-виливом. Він направить струмінь води в будь-яке місце в межах раковини. Це особливо зручно при облаштуванні ванних кімнат, і у вас повністю відпаде необхідність у монтажі стаціонарних пристроїв, що заощадить сімейний бюджет. Функціональний водонагрівач безпечний у використанні завдяки датчикам захисту від перегріву і протоки. Прилад автоматично відключається, коли немає води. Високий клас пиловлагозахищеності IPX4 надійно захистить і продовжить термін експлуатації приладу навіть при потраплянні на нього крапель і бризок. Дизайн приладу прекрасно вписується в інтер'єри практично будь-якої кухні або ванної кімнати. Насолоджуйтеся приємними моментами. Турботи про ваш комфорт Зануссі бере на себе.